Всім привіт! З вами Ойген, і я дуже радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хотів поговорити з вами про те, як змінити обслуговування в банку в Німеччині. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Якщо це відео буде для вас корисним, то також діліться з друзями, ставте лайки, і якщо є запитання, то обов'язково пишіть в коментарях. Отже, до справи. Саме перше, з чого я хотів розпочати, це те, чому саме я вирішив змінити обслуговування в банку. Коли ми приїхали до Німеччини, то майже всі друзі, з якими ми спілкувалися, вони нам радили відкривати рахунок в Sparkasse, тому що на той момент для українців були дуже, дуже вигідні умови. По-перше, перші півроку після відкриття рахунку обслуговування було безкоштовне. Можна було користуватися карткою, можна було переводити кошти, і за це не знімалося ніякої комісії. Також відкриття рахунку було безкоштовним. По-друге, у Sparkasse дуже багато відділень банку по всій Німеччині. Також є підтримка онлайн і є дуже багато банкоматів, через які можна було знімати кошти. Саме тому ми дійсно вирішили, що цей банк нам підійде, і ми відкрили в ньому рахунок. Але потім почались проблеми. Спочатку, коли нам прийшла картка до рахунку, я побачив, що це картка не Visa, не MasterCard, це карта Maestro. Це найдешевші картки, які тільки можливо, які тільки можуть бути відкриті до рахунку. Це жирокарт, також на ній вказано. Тобто це картка для того, щоб ви могли отримувати на неї кошти, знімати їх, ну, тобто і все. Ну так, звісно, карткою можна розраховуватися безготівково, можна оплачувати в торгово-, торгових мережах, в магазинах і так далі. Але коли заходить питання про те, щоб оплатити карткою в інтернеті, то відразу з'являється куча проблем. Що я маю на увазі? Те, що в цій картці, наприклад, на відміну від Visa або MasterCard, немає сі ві ві коду і немає як такового номеру картки, який ви можете внести при оплаті в інтернеті. То якщо є сайти, які підтримують оплату безготівково, тобто ви вводите повністю реквізити вашого рахунку, ай бан-код, також бік номер і прізвище, ім'я платника, назву банка. Тобто всі ці реквізити потрібно вказувати на таких сайтах, які це підтримують, тільки тоді ви зможете оплатити в інтернеті. Або ж потрібно підв'язувати цей рахунок до PayPal і за допомогою PayPal оплачувати. Ну, що я і робив весь цей час, коли користувався карткою Sparkasse. Також була проблема відкрити онлайн-банкінг, щоб я міг слідкувати за рухом коштів. Для цього потрібно також було звертатись окремо до відділення, щоб мені налаштували цю послугу, і лише потім я зміг бачити онлайн-виписки по своєму рахунку. Але після того, як пройшло півроку, ми зіштовхнулися з тим, що Sparkasse почала брати комісію за обслуговування. І все було б нічого, якщо б це коштувало там три євро або там, до чотирьох євро. Але це досить таки дорого. Є тариф шість з копійками євро кожного місяця, це оплата за обслуговування рахунку. І до цієї оплати додаються ще додаткові комісії за ваші операції, які ви робите. Перших три, наскільки пам'ятаю, зняття готівки в банкоматах без комісії, а далі вже буде з комісією. Якщо ви оплачуєте карткою в магазинах, за кожну таку оплату додавайте тридцять центів. Якщо ви переводите кошти на рахунки інших, там, в Україну, наприклад, на свої рахунки, по Німеччині комусь переказуєте кошти, це також за це береться комісія. тридцять центів, якщо я не помиляюся, або п'ятдесят. Якщо ви оплачуєте в інтернеті, за кожну таку транзакцію комісія. Якщо у вас списуються кошти з рахунку, наприклад, оплата за опалення, за інтернет, за світло, те, що ви налаштували, щоб воно автоматично списувалось, за кожну таку транзакцію з вас буде братися окрема комісія. І таким чином на кінець місяцю набігає дуже цікава сума. Найменшу комісію, яку я платив в Sparkasse, це було приблизно сім євро. Найбільші комісії, які я я платив, було приблизно двадцять євро за місяць. Але я знаю такі випадки, коли оплата була і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят євро за місяць. За місяць обслуговування в банку. Це дуже велика комісія. Саме тому я вирішив змінити банк Sparkasse і перейшов на інший. Перше, з чого я почав, це вибір банку. Я дослідив всі банки, які є в моєму місті, і, на жаль, такого, щоб мені підходив, не було. Всі були з комісіями. Після цього я порадився з німцями, якими вони банками користуються, і я зупинив свій погляд на банку DKB. Зараз розповім чому. Відділень цього банку в Німеччині дуже мало по містам, тому, я гадаю, вони не беруть таку велику комісію за обслуговування. А взагалі комісія за обслуговування складає нуль євро в місяць. Комісія за випуск картки складає нуль євро. Відкриття рахунку нуль євро. Зняття коштів через банкомати інших банків, не тільки DKB, в євро в Німеччині складає нуль євро. За оплату в інтернеті, оплату в магазинах, в торгових мережах вашою карткою, навіть якщо це оплата п'ятдесят центів, навіть якщо це оплата один євро, комісія за цю оплату складає нуль євро. Картка до рахунку випускається Visa міжнародного зразку, чіпована, якою ви можете оплачувати без проблем в інтернеті і на всіх сайтах, і перебуваючи в будь-якій країні світу, ви можете користуватись цією карткою. І це найбільша перевага, я гадаю, для того, щоб відкрити рахунок в цьому банку. Сам процес реєстрації на сайті DKB банку вказаний п'ять хвилин. Але, на жаль, в мене пішло на це більше часу, ніж п'ять хвилин. Сам процес не складний. Вам потрібно заповнити заявку на сайті, звісно, вам потрібно вказати ваші особисті дані, номер телефону, емейл-адресу, потрібно вказати ваші паспортні дані, ну і так далі. Це як звичайна реєстрація в тому ж відділенні банку, якщо ви це особисто робили, але це відбувається онлайн. Якщо переходити за посиланням, що знаходиться під моїм відео, то ви після відкриття рахунку отримаєте на рахунок п'ятнадцять євро. Це дуже крутий бонус, і я гадаю, що цим можна скористатися. Я відкривав цей рахунок, мені ніяких бонусів не приходило. Ви можете відкрити і ви отримаєте п'ятнадцять євро на свій власний рахунок. Таким чином, після реєстрації, заповнення ваших особистих даних, DKB приходить заявка ваша на відкриття рахунку. Для того, щоб вони зрозуміли, що це особисто ви відкриваєте рахунок, потрібно пройти онлайн-ідентифікацію вашої особистості. Ось тут на сайті вказано застосунок, який ви можете загрузити, WebID, він так, так має назву. На, в цьому застосунку онлайн-оператори, які спілкуються англійською мовою і німецькою. Тому якщо ви не знаєте ні тієї, ні тієї, то вам буде трішки складніше. Взагалі, ці оператори запитують ваші особисті дані, які ви вказали в анкеті. Також ви показуєте свій паспорт, і вони бачать і вас, і зображення в паспорті. Тобто лише це і є ця перевірка, що це дійсно ви. Потім вам в застосунок надходить спеціальний код, який ви говорите оператору, він його вводить і передає всю цю інформацію до банку DKB. Тобто те, що це дійсно ви оформили, хочете оформити рахунок. Далі, після цієї ідентифікації, вам на пошту приходить три листи.
Це Німеччина, тому три. Перший лист – це інформація про те, що ваш рахунок відкритий. В другому листі ви отримаєте вашу картку, візу до рахунку, персональну картку з вашим прізвищем, ім'я, яке ви вказували. І в третьому листі надходить інформація про те, як відкрити собі онлайн-банкінг в DKB банку. І все. Ваш рахунок відкритий, ви можете користуватися цією карткою. Активація картки також відбувається через DKB онлайн. В цьому ж застосунку ви вказуєте пін-код, який ви бажаєте використовувати до картки. І все, картка працює. Ви можете оплачувати нею і, і всі ті операції, про які я говорив раніше, також робити. Переказувати кошти людям по Німеччині, в Європі, навіть в Україні я відправляв кошти і на свій рахунок, і на допомогу, і все успішно, і все без комісії. А також дуже важливе питання, яке мене хвилювало дуже сильно. Що робити після того, як я відкрив новий рахунок? Чи можна взагалі відкривати два рахунки в Німеччині, якщо ви на джоб-центрі або на соціальній допомозі? Так, можна. Що робити після того, як ви відкрили рахунок? Я на початку місяця написав в джоб-центр листа, що я змінив рахунок, будь ласка, переказуй, переводьте мені кошти на інший рахунок, і вказав реквізити. Відповідь мені надійшла з джоб-центру, все добре, з наступного місяця ми будемо вам переводити кошти на новий рахунок. Далі у мене стояло автоматичне списання з рахунку Sparkasse за опалення, за світло і за інтернет. В кожну з цих служб я відправив листа, окрім інтернету, бо інтернет можливо було змінити онлайн реквізити в своєму кабінеті на сайті. Ми користуємося інтернетом від Vodafone. Я відправив листа в ЕОН по світлу і, і в службу по опаленню листа, що в мене змінилися реквізити. Будь ласка, з наступного місяця списуйте з таких-то реквізитів кошти. У відповідь я отримав листи від цих служб, що добре, без проблем. Я підписав е, ці листи в вказаному місці, відправив їм повторно і все. З наступного місяця в мене почали списуватися кошти з нового рахунку. Після всіх цих махінацій я зробив термін у відділення Sparkasse, прийшов по запису, закрив свій рахунок без проблем і все. Таким чином я попрощався зі Sparkasse. А зараз я користуюся карткою DKB банку, де не плачу комісії ні за що, ні за обслуговування, ні за те, що я оплачую в торгівельній мережі. Таким чином я економлю кошти, економлю сам Ділюсь з вами і раджу, щоб ви також економили. Ще раз нагадаю про те, що за посиланням під відео ви можете відкрити рахунок, відразу переходячи на цю сторінку, і отримати п'ятнадцять євро за реєстрацію. Це така взаємна допомога і акція від DKB банку. Також для тих, хто додивився це відео до кінця, для вас дуже важлива інформація, що від платіжної системи Visa зараз діє акція, і при оформленні цієї акції ви можете повертати до двох відсотків кешбеку за ваші покупки. Я також налаштував собі цю акцію, і коли оплачую в магазинах до двадцяти п'яти євро в торгівельній мережі, то мені на рахунок відповідно повертаються два відсотки від витраченої суми. Копійки, але це також приємно. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями і до зустрічі. Чус!